Мене звати Євген Діденко, я директор з продажу компанії iSolar. Сьогодні до вашої уваги ми представляємо бренд Solax. Це мережеві інвертори, також низьковольтні гібридні інвертори та акумулятори. Їхня особливість в тому, що, по-перше, є офіційне сервісне обслуговування в Україні, є підмінний фонд. Також що мережеві, що гібридні інвертори можна навантажувати по сонячним панелям на 150%. Гібридні інвертори можна в паралель ставити до 6 штук. Що найважливіше, я вважаю, що є офіційне обслуговування в Україні, а також офіційна гарантія від 5 до 10 років в залежності від обладнання. Чому ми брали Solax? По-перше, є офіційне представництво в Україні в місті Києві. Також вони надають сервісну підтримку 24/7, що є немало важливим. А також це обладнання преміум сегменту і майже аналогів в Україні такого обладнання немає. Зараз в попиті це станції комерційного зберігання енергії, це акумуляторні системи, які зберігають енергію, а також можна цю електроенергію потім продавати. Окупність таких станцій складає від 2 до 5 років, що приваблює інвесторів зараз в Україні. Також є такі програми для наших інвесторів, які не мають можливості побудувати сонячну станцію на своєму підприємстві. Тому існує програми, де ми залучаємо підприємства, які не мають коштів побудувати сонячну електростанцію. Ми залучаємо інвесторів, і таким чином окуповується ця сонячна станція, а також це є привабливим як для інвестора, так і для партнера, якому встановлюється ця сонячна електростанція. Тому я рахую, що за цим майбутнє і сонячна енергія тільки розвивається, і я раджу інвестувати саме в неї з брендом Solax.
Якщо ви хочете вивести енергетичну систему свого бізнесу на новий рівень, зверніть увагу на Solax.
Переходьте за посиланням під цим відео, щоб отримати більше цікавої інформації або отримати консультацію. І не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, щоб не пропустити наші наступні відео.